У Києві, Петербурзі та багатьох інших містах України цього літа встановилася аномальна спека. Температура б'є рекорди з дев'ятнадцятого червня в Києві та Петербурзі тримається аномальна спека. Температура доходить до три п'ять. двадцять червня в московському регіоні встановили помаранчевий рівень погодної небезпеки. Це означає, що є ймовірність стихійних лих і нанесення збитку, якщо цегляні будинки нагріваються повільно, то в панельних спека стає нестерпною миттєво. Особливо некомфортно відчувають себе власники малогабариток. Становище погіршують низькі стелі і невелика кількість вікон. І якщо так сталося, що у вас немає кондиціонера і ваш будинок ризикує стати жертвою літньої спеки, прийшов час навчитися своїми силами справлятися з примхами природи. Розповідаємо, як зробити це швидко і без матеріальних витрат. один. Сонцезахисний ефект. Щоб уменьшити тепловий вплив від сонячних променів, завесьте вікна світонепроницаємою тканью, наприклад, шторами блекаут, або використовуйте жалюзі. В крайньому случае воспользуйтесь будь-щільною непрозорою тканиною, вона візьме весь удар на себе. Ще один простий спосіб врятуватися від активних сонячних променів – наклеїти на скло світловідбиваючу термозахисну плівку. Вона відображає інфрачервоні промені і знижує потік сонячного тепла, а також, на відміну від фольги, ніяк не впливає на освітленість кімнати. Два. Босоніж по підлозі. Швидше за все в приміщенні нагріваються щільні, теплі речі, наприклад, килими покривала, ворсові тканини і щільні штори. До того ж пил і дрібна бруд влітку осідають на килимі в більшому обсязі, ніж в будь-який інший час року, лучше заране прибрати їх на антресоль. В разі несподіваного похолодання їх легко буде знайти. Три. Технічний бойкот. Техніка, яку ми зазвичай використовуємо вдома. Комп'ютери, праски, телевізори, виділяє тепло при роботі, мінімізуйте час її використання або хоча б перестаньте користуватися нею за пару годин до сну, щоб вона встигала охолонути. Також, щоб не підвищувати температуру повітря на кухні і в квартирі в цілому, намагайтеся якомога менше готувати на плиті і в духовці. Якщо необхідно підігріти їжу, краще скористайтеся мікрохвильовою піччю. чотири. Водні процедури, сонця немає, а спека все одно нестерпна. Завесьте відкрите окна мокрою тканиною або регулярно за допомогою розпилювача оприскуйте москітну сітку холодною водою. Так ви трохи перекриєте задушливе повітря з вулиці і зробите вітерець більш прохолодним. п'ять. Альтернатива кондиціонеру. Якщо на вулиці вже трохи похолодало, а в квартирі все байдуже, Включайте вентилятор, тільки встановіть його лопатями у відкрите вікно, щоб він витягнув весь нагрітий повітря назовні. шість. У царстві льоду. Коли стеля і підлога самостійно починають випромінювати тепло, пора приступати до комплексного охолодження приміщення. Розкладіть лід в кубиках по склянках, пляшках і розставте по всьому периметру приміщення. Ви відразу відчуєте себе комфортніше. сім. Бриз в місті, вже стало прохолодніше, але хочеться ще й вітерця. Пляшка з льодом перед лопатями вентилятора відмінно впорається з цією задачею. Бриз м'якше створить мокра тканина на захисній решітці. Головне, не направляйте потік на себе, щоб не застудитися. вісім. Щоденний ритуал. Зволожувач створить атмосферу турецького хамаму. Робіть ставку на часте вологе прибирання. Вона дозволить трохи остудіть помещення і запобіжить сухість повітря, яка зазвичай супроводжує спеці. дев'ять. Сни на підлозі. Так як холодне повітря накопичується внизу, а гарячий на горі, на ніч лучше переміщаться ближче до підлоги. А як це станеться? За допомогою нового матраца і набора м'яких подушок. Вирішувати вам. десять. Вікна в ніч. У жарку погоду ніч – найхолодніший час доби. Навіть невелика різниця в температурі дозволить простору віддати зайве тепло, трохи охладів помещення, так що якщо сонце сховалося за горизонт, а небо почало темніти, можете сміливо відкривати вікна. одинадцять. Двері в ніч. Хочете зберегти прохолоду у вітальні в денний час, не забудьте вранці закрити двері в кімнату, а ось вночі принцип працює навпаки. Щоб освіжити квартиру, потрібно залишити всі двері відкритими, крім вхідних, звичайно. дванадцять. Замініть лампочки. Якщо ви ще не замінили звичайні лампи на енергозберігаючі, зараз саме час. Лампи розжарювання віддають в навколишнє середовище до дев'ять нуль тепла, яке виробляють під час роботи. Замінивши їх, ви не тільки знизите температуру в квартирі, але і заощадите на оплаті рахунків. тринадцять. Зволожуйте повітря. Якщо колись подарований вам зволожувач повітря досі стоїть нерозпакований, то саме час випустити його на волю і дати йому попрацювати. Можна використовувати і очищувач повітря. Він збере мікроби і очистить повітря від пилу, немає нічого з перерахованого. Тоді розставте по квартирі вази з водою або льодом на обкладинці. Дизайн Вікторії Смирнової.